Звично отримувати електронні повідомлення. А чи знаєш ти, кому надходить найбільше справжніх листів у світі? Майже 8 мільйонів листів і листівок від дітей і дорослих щороку отримує Санта. А серед людей рекордсменом є румунський підліток. Протягом 4 років Габріель Антоніу Лаврінчич отримав 22 тисячі листів від однолітків з усього світу. Про те, що допомагає поштовим відправленням безпомилково знаходити одержувача, навіть такого, як Санта, ти дізнаєшся із цього відео. Поштова адреса – це місце проживання особи або розташування установи. Поштова адреса складається з назви країни, поштового індексу, області, району, населеного пункту, міста, села, селища, вулиці, проспекту, бульвару, провулка, номера будівлі, корпусу та номера приміщення в будівлі, квартири, офісу. Зверни увагу! Поштовий індекс – це набір символів, що позначає певний район і спрощує сортування та доставку відправлень. Цікаво, що поштові індекси сучасного типу вперше з'явилися саме в Україні. Їх придумали в Харкові. Ось він, індекс на поштовій картці 1932 року. На конверті поштову адресу одержувача, адресата, пишемо в нижньому правому кутку в такому порядку: прізвище, ім'я по батькові або по матері. Марущенко Олена Миронівна. Назва вулиці, проспекту, бульвару, провулка. Номер будинку, квартири. Вулиця Стара, 17. Найменування населеного пункту, району, області. Селище Фруктове, Мелітопольський район, Запорізька область. Поштовий індекс. Знайти його можна на сайті Укрпошти. Для цього введи назву населеного пункту, вулиці та номер будинку. Отже, необхідний нам індекс 72 383. Зазвичай індекс пишуть в окремому рядку, іноді в прямокутних клітинках. Країна призначення – Україна. Але для поштових відправлень усередині країни її назву не використовують. Адресу відправника, адресанта, пишемо у верхньому лівому кутку в такому ж порядку. Наприклад, Кравченко Олександр Артемович, вулиця Героїв України, будинок 123, квартира 79, місто Кропивницький, 25002. Зверни увагу, якщо місто є обласним центром, як от Кропивницький, то область не зазначаємо.
Поштова адреса знадобиться і для заповнення бланків та контактних даних. Уяви, що хочеш замовити навушники в інтернет-магазині. Ось ці непогані, правда? Щойно обрана тобою річ опиниться в кошику, маєш оформити замовлення. Під заголовком «Ваші контактні дані» треба написати телефонний номер, електронну адресу, прізвище та ім'я. Готово. Також можна увійти із власного облікового запису у Фейсбуці або в Гуглі. Не забудь обрати свій населений пункт. У розділі «Доставка» обери варіант «Кур'єр на вашу адресу» і продовжуй заповнення. Запиши назву вулиці, номер будинку, квартири. Також укажи поверх та наявність вантажного ліфта, а ще зручний час доставки. Хочеш отримувати справжні поштові картки з усього світу? Тоді долучайся до посткросингу – обміну паперовими листівками з людьми з різних країн. Спочатку зареєструйся на сайті. Отримай адресу. Придбай листівку і марку. Підпиши поштову картку та відправ її. Чекай на листівку-сюрприз. Зареєструй отриману поштову картку. Тепер ти знаєш, як отримати багато листів і зможеш побити рекорд Габріеля. А ще зможеш підписати листа так, щоб Санта точно його отримав. Санта-Клаус, Північне полярне коло, місто Рованіємі, 96 930, Фінляндія. І англійською продублювати не завадить. Запам'ятай, замовляючи товар в інтернеті, відправляючи листа чи заповнюючи якісь документи, ти напевно натрапиш на необхідність указати поштову адресу. На конверті поштову адресу одержувача, адресата, пишемо в нижньому правому кутку, відправника, адресанта, у верхньому лівому кутку в такому порядку. Прізвище, ім'я, по батькові або по матері, назва вулиці, проспекту, бульвару, провулка, номер будинку, квартири, найменування населеного пункту, району, області, поштовий індекс. Став поштову вподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!